Там Ромка, як завжди, спить. Мама пішла до магазину. Ми в якомусь новому райончику. Прикольний такий район. Саме цікаве, які в них тут магазини. Такого я ще не бачив. Це капець. Це прям жесть. Але погода виходила, на вулиці був дощ, а зараз. А зараз труба жарюка. Ну цей магазин це просто жесть. Просто жесть. Да, Ромка? Ми все шукаємо місця, де Ромі можна було б спокійно поспати. Щоб потихеньку якось. Так, ладно, пішли, переїдемо в затінок. Щоб він не перегрівався. Мама поки в магазині. Ну це назва прям капець. Прям супер. О, народ понапридумує. То це ж не фотошоп.